Ви залишаєтеся зовсім одні на чужій планеті з обмеженими запасами води, їжі та повітря. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Ми поговоримо про фільм Рідлі Скотта "Марсіянин". Події відбуваються на реальних локаціях. Фільм захоплює своїм візуалом і водночас зберігає високу планку наукової достовірності. Перший у світі пірат, що бороздить простори космосу. Гравітація на Марсі становить майже третину від тієї, яку ми відчуваємо тут на Землі. Буря на Марсі не могла б завдати таких руйнувань. Пес із тими бурями. Мене бентежить романтизація Китаю. Йому пощастило, що він мав ящик картоплі і що він був ботаніком. Він вирішив створювати воду самостійно. Смак кота. Політ до Марсу дає дозу радіації, яка в 15 разів перевищує річну норму для працівників атомних електростанцій. Вам не почулось, Марк полетів на орбіту в кабріолеті, але добре те, що добре закінчується.